Що трапилось на авіабазі Енгельс?
На Росії одразу на двох аеродромах у різних областях пролунали вибухи. РосЗМІ заявляють, що зранку п'ятого грудня на злітно-посадковій смузі аеродрому у Саратовській області упав безпілотник. За попередніми даними, внаслідок атаки дрона постраждали дві особи, а також пошкоджені два літаки. Також вибух пролунав на аеродромі під Рязанню. Там загорівся та вибухнув бензовоз, внаслідок чого нібито загинули троє осіб, а ще шестеро отримали поранення.
Яке значення мають аеродроми Енгельс та Дягілєво?
Обидва аеродроми вкрай важливі для функціонування тактичної та стратегічної авіації. На авіабазі Енгельс раніше дислокувалися сто двадцять перший гвардійський Севастопольський та сто вісімдесят четвертий важкі бомбардувальні авіаційні полки, які мають на озброєнні стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять М С відповідно. Варто зазначити, що Енгельс два – це єдина авіабаза, на якій розміщується Ту сто шістдесят. Саме з цієї авіабази росіяни запускають ракети по території України. На авіабазі Дягілєво дислоковані сорок третій центр бойового застосування та переучування льотного складу, оснащений літаками Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто тридцять чотири та Ан двадцять шість, а також двісті третій окремий гвардійський авіаполк літаків-заправників, що має на озброєнні Іл сімдесят вісім.
Які причини вибухів?
Поки що відреагував на інформацію про гучну бавовну і спалах в Енгельсі тільки губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. І, в принципі, як завжди, в стилі росіян.
Уважаемые жители, в социальных сетях и СМИ распространяется информация о громком хлопке и вспышке в Энгельсе ранним утром. Хочу заверить, что никаких чрезвычайных происшествий в жилых кварталах города не произошло. Поводов для беспокойства нет. Ни один объект гражданской инфраструктуры не пострадал.
А от офіційних версій причин бавовни від росіян поки що не надійшло. Однак українські урядовці мають свої теорії. Радник керівника Офісу президента Олексій Арестович вважає, що знову хтось не там покурив. Не залишився осторонь і речник повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат зі своєрідним привітанням з Днем волонтера.
Які наслідки цих подій?
Найперше і головне – зменшення кількості літальних апаратів у складі Пе Ка Ес Ер Еф. А це прямо пропорційно впливає на кількість ракет, які вони можуть запустити по території України. Тому ймовірна причетність до цього Зе Се У, чи халатність військовослужбовців Росії, чи банальне бажання приховати наслідки корупційних схем та крадіжок на авіабазах не мають особливого значення. Мене звати Євген Барков, я редактор ютуб-каналу РБК-Україна. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і не ігноруйте повітряні тривоги. Слава Україні!